Пан Зеленський гучно заявив: "Я не вірю, що Захід може зрадити Україну". Володимир Олександрович на 100% довіряє західним партнерам. Друзі, невже наш президент не чув прислів'я "довіряй, але перевіряй"? Чи може наш президент так і залишився довірливим коміком з 95-го кварталу, який тільки спроможний геніально грати президента, але який не здатний ним стати у реальному житті? Вважаю, що така наївність не пасує президенту, особливо під час війни. Я впевнений, що на 100% ми можемо довіряти тільки своєму народу, бо будь-який партнер, ким би він не був, в будь-який час може зрадити тебе заради власних інтересів. Друзі, а ви як вважаєте? Чи припустимо пану Зеленському під час війни на 100% довіряти західним партнерам?